Ну, дивіться, там е, були заяви колег щодо того, що треба звертатися до Конституційного суду. І там було декілька позицій, можемо по ним теж окремо поговорити.
Ага.
Перше, е, хтось сказав, що давайте будемо звертатися, тому що була порушена процедура. Я погоджуюсь, можна звертатися, тому що, е, можливо, була порушена процедура, це рішення може прийняти Конституційний суд і скасувати таке рішення, такі приклади теж були. Але тоді є пропозиція звертатися не лише по цьому кейсу, не лише по голосуванню, яке було там на минулому тижні, а підняти, е, на цьому тижні, вибачте, а підняти е, і інші кейси. Ну, наприклад, свого часу ми повернули додаткові виплати е, військовим, пам'ятаєте, тридцятку?
Так.
Вона досі вже півтора роки валяється, чи два роки валяється в стінах парламенту, її просто, порушуючи процедуру, не випускають з парламенту, і таким чином ми не можемо дати можливість нашим захисникам отримувати більше. Друге, свого часу, коли розглядався закон про мобілізацію, були мої правки про демобілізацію, і їх в порушення Конституції і в порушення норм регламенту знесли. Потім аналогічна ситуація була, яка забороняла е, робити все те, що сьогодні називається бусифікацією. Ці правки так само були знесені.
Угу.
Паралельно з цим ми можемо звернутися щодо процедури прийняття бюджету. Це ті бюджети, в яких нема, не вистачає грошей на армію. В одному в минулому році це було мінус чотириста п'ятдесят, о, шістсот мільярдів, в цьому вже чотириста п'ятдесят. Тоді я пропоную звертатися по всім цим кейсам до Конституційного суду, щоб він дав роз'яснення і, ну, наприклад, змусив Стефанчука відправити закон для того, щоб ми більше могли виплачувати Збройним силам України, або е, прибрали ті ганебні явища, які сьогодні в суспільстві називаються бусифікацією. Тоді це буде більш комплексне питання, на яке точно зможе дати відповідь працюючий Конституційний суд. Я вже далі скажу, чому працюючий. З іншого боку, це те, що ви спитали, тому що, ну, може виникати далі спокуса або в той чи інший спосіб впливати якось на антикорупційні органи або інші органи. Тому, якщо ми звертаємось не по процедурі, і про це, до речі, теж казали і колеги, окей, ми готові це підтримати, давайте звернемось до Конституційного суду по а, САПу, НАБУ а, у, щодо відповідності цих законів а, Конституції України. Але паралельно давайте звернемось і по Д Б Ру, і по БЕПу. Ну, тобто це всі, всі новостворені органи, які не прописані в Конституції, і Конституційний суд має дати відповідь, а чи всі ці закони відповідають нормам Конституції, відповідають принципам нашої з вами держави.
А там що?
Якщо вони всі відповідають, а ми ж з вами впевнені, що це саме так, ми отримаємо відповідь, рішення Конституційного суду, і тоді у будь-якої влади, демократичної, авторитарної, через рік, через два, через двадцять вісім, Буде конкретний документ, який не зможе е, далі тиснути ні анти, на, на антикорупційні органи, ні на будь-які інші правоохоронні органи в державі. Таким чином ми убезпечимо е, на майбутнє існування всіх конституційних органів в країні. І це вже буде рішення, на яке не зможе повпливати парламент, тому що це треба буде міняти конституцію. Це дуже довгий процес, тому що це голосування в першому двісті двадцять шість, потім друге двісті двадцять шість, потім триста голосів. Ні президент, ні уряд, ні будь-хто інший.
Угу.
Плюс в нас ще залишається одне велике питання, на яке е, немає відповіді. В нас сьогодні не працюючий Конституційний суд. У нас там є лише е, мінімальний кворум. Якщо одна людина захворіла або зробила вигляд, що захворіла, або поїхала у відпустку, він не працює. І я думаю, що це якраз теж маніпуляція з боку влади для того, щоб ну, загальмувати його роботу. Тоді давайте вимагати паралельно того, що Конституційний суд був запущений і почав працювати, тому що є для нього теж багато питань. Є питання, те, що ми тільки що з вами проговорили, є питання щодо звернення дев'яноста дев'яти народних депутатів щодо єдиного громадянства, є інші звернення до Конституційного суду, на які б він мав би дати чітку відповідь в дуже короткі строки. Але е, мені здається, верніше не так, я в цьому переконаний, що діяльність Конституційного суду блокується для того, щоб не отримувати відповіді, на які не хочеться отримати відповідь. Тому е, паралельно з тим, щоб звертатися до Конституційного суду, ми маємо запустити цей Конституційний суд для того, щоб всі органи влади дали туди своїх представників. Ми побачили повний склад Конституційного суду, який би працював на користь України, а не на інтереси окремо взятих політичних сил, діячів тощо.